Привіт, привіт, привіт! Мене звати Gілля, і сьогодні ми пограємо в Ouroboros King. Гра українською мовою. А чого? Того, що один із моїх підписників, Іван Соломаха, він приймав участь у українізації цієї гри. Він мені написав, сказав, що він перекладав цю гру для розробника і запропонував мені ключ, щоб я зіграв неї і показав це вам. Я залишу посилання на цю гру у коментарях внизу і в описі під відео, добре? А ми пограємо в Ouroboros King. Мій народ занадто довго страждав. Я Октавіус Перший, той, хто був після нульового Октавіуса. Король Тесалонії. Клянусь покласти цьому край. Так, королівство Тесалонія одиничка. Опис. Наведіть курсор на об'єкт, щоб побачити його опис. Дивіться, якщо ви після минулих відео думаєте, що Gілля типу дофіга розумний і шаре грати в розумні ігри, то давайте так, граючи сьогодні в цю шахову гру, я вам докажу протилежне. Я тупий як двері. Не завжди, але буваю. Так, що ми маємо? Ми маємо нашого чувака. Маєток Уроборос. Від, відвоювання починається тут. Родовий сім'ї, а, родовий дім сім'ї Уроборос, що використовується для відпочинку та канікул. Октавіус разом зі своєю сім'єю відступив до маєтку, щоб підготуватися до військової кампанії та відвоювати Тесалонію. Що ми маємо? Ми маємо гроші, золоті монети. Золоті монети, щоб купити красиві смертоносні речі. Красиві смертоносні речі, окей. Армія розпоряджається своєю армією та змінює бойовий порядок. Ага, диви, оце те, що я вам казав. Ця гра якби шахи, але не зовсім. Але як шахи, ну майже. В чому штука? Тут оця моя армія, да? І в принципі, як в звичайних шахах, вони рухаються так само. На будь-яку кількість полів, вертикально, горизонтально, тобто ми це все зрозуміємо. Але це не до кінця правда, тому що в цій грі є нові фігури, і вони дуже класні. Так, мапа, ми бачимо ще якісь реліквії. Знак Уробороса. На початок кожної битви отримайте одну відмінну ходу. Не знаю, що це, потім розберемося. Тривожний дзвін. Тривога дзвонить, коли ваш, а коли шах королю. Окей. Якщо ворожий король чи генерал залишився сам, а у вас, крім короля, є ще фігури, то автоматично виграєте бій на слідуючий хід. О, тобто не треба добивати до кінця, гаразд. Янгол-охоронець, якщо після свого ходу вашому королю шах, автоматично витрати, витрачаєте три відміни ходу, щоб повернутися в часі. О, так це ж імба! І відміна ходу, і їх всього лиш п'ять, а дивіться, відміна ходу – це штука, яка розхідник. Блін, так, все. Я готовий. Ви готові? Поїхали! Куди ми тицяємо? Тренувальний майданчик.
Окей. Тепер ми битимемося. Вбийте ворожого генерала, тоді його війська впадуть духом та втечуть. У нас є деякі реліквії, так, це ми вже зрозуміли. Так, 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 це ми почитали. Тобто нам треба залити оцього пісюкаку. Генерал і кінь. Ага. Так, ну що ж, що ми можемо, до речі? Ворожий реліквія добивач і все, да? А також можемо подивитися, куди ворожий, ворожий козел може ходити. Так, ну давайте тоді зробимо якось... Я в шахи, до речі, не грав уже років з десять, напевно. Почнемо з шаху, да? Так. Нам потрібно ви... Ось, відрізати йому оці шляхи. Далі. Кінь має підходити трішки ближче, я правильно розумію? Кінь. Так, ти, козел, не підходь до мене. Я, я, ти що робиш? Май совість. Ось такого. Він забирає коня, я забираю його коня, і в нього залишається одна фігура. Автоматична перемога! О, слухай! Блін! Так, у нас є вибір, а от тепер пішли цікавинки, пішли нові фігури для найму. Перший – приманка. Ходить, міняючись місцями з дружніми фігурами. Можна, може вбивати ворогів діагонально з дальністю в одне поле. Коли вмирає, знищує свого вбивцю? Ого, окей. Цікаво. Вбивця! Ко- ходить як король. Після вбивства фігури може рухатись знову один раз за хід. Вдосконалюється до танцюючого з мечем. Так, тихо. А це що? Мушкетер. Ходить на будь-яку кількість полів вертикально та на одне поле діагонально. Після вбивства фігури повертається на своє місце. Питання, а оці сімсот тридцять сім монеток, це те, що мені дадуть, чи те, що я маю витратити, щоб його купити? Походу, я не можу купити, да? Блін, нічого. Так, вбивця цікаво. Приманка ще цікавіше. Тим більше приманка означає, що навіть якщо цю, цю собаку вб'ють, то він вб'є чувака, який його вбив, що, в принципі, непогано. Давайте його візьмемо. Тун-тун-тун-тун! Так! Королівство, так, далі йдемо. Зброярня. Вдосконалює одну з своїх фігур. Угу. Реліквія? Чи нова фігура? Знаєте що? Я думаю, мені важливіша нова фігура. Поки що, поки що, враховуючи, що в мене невелика армія, мені треба більше фігур.
Так, що ми маємо? Вікінг! Окей. Ходить два поля горизонтально та вертикально. А, зрозуміти, тобто раз, два, або там раз, два, або як завгодно, окей. Окей, це що генерал ходить на одне поле у будь-якому... А, це мій, це, це по суті король, да? І слон. Ходить в будь-якому... Так, діагонально, зрозумів, це стандартні. Окей, то що, поїхали, давайте битися. Е, по-любому треба спочатку якось файно розмінятися. А, так він, він саме може замінюватися з персонажами, а він сам не може ходити, да? Йо. Окей. Давайте тоді поки що спробуємо якось по-хитрому це зробити. Так, підійдемо ближче. Будемо потихеньку... Це ж у нас раз, два, раз, два, так. Я б хотів би розміняти свого коня на його слона. Але я ж можу помінити приманку. І приманка може бити на одну. Ви розумієте, да? Тобто я можу виставляти своїх чуваків таким чином, щоб потім заганяти їх в пастку приманкою. А! Я тупанув! Гілля, що ти робиш? Взя... Так, від... Відміна! Добре, що в мене була відміна. От сюди піду. Цим я забираю. Все, отепер норм. Отепер хорошо. Отепер маємо, маємо щось зараз розібратися. Перемога! Є! Хе-хе-хе. Добре. Так, персонажі, персонажі. Що ми маємо? Хрестоносець. Ходить будь-яку кількість полів діагонально, вперед та вертикально на, на, назад. Вперед і назад. Ага, отак. Добре. Вбиваючи фігуру, заробляє тридцять золотих. Ха-ха-ха. Хрестоносець пішов заробляти гроші. Так. Що це? Безсмертний ходить як король і може загинути лише від короля. Ого. Тобто це такий танк, знаєте. Туф, туф, туф. Слухайте, це може бути прикольною фігурою. Дуже повільною, але прикольною. Чаклун ходить на, на по діагоналі. Так. Це як взагалі зрозуміти? Якимись хрестиками я бачу, нон? На друге поле та в його дотичні клітини вертикально та...
Ой, чаклун, ти що робиш? Ні, чаклун це прикольно, але, але якось дуже складно. А з іншого боку, він може покривати дуже багато. Ви розумієте, що чаклун таким чином зможе реально покривати дуже велику площину. І він коштує монетки, тому я не проти його взяти. Можна купити його? Можна! Можна! Можна купити! Да, я на це витрачаю гроші, зрозумів. Так, руїни. Віднайдіть реліквії, що надають постійні бонуси. Ого, диви, тут новий, нова фігура, Пегас. Стрибає двічі в одному й тому самому напрямку, буквою Г. Тобто, ага, тобто раз, два або раз, два. Ой, це складно. Так. Давай от сюди. Окей. Забираємо. І залишається в нас більше фігур. Ми виграли? Да! Я, я, вибачайте, я знаю, я знаю, просто шахи ніколи не було моїм, моїм коньком, да, як ви називаєте? <laughs> Так, але, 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 блін, гра то прикольна. Так, реліквія. Морковка! Пряна. Коли кінь чи пегас вбиває фігуру, він може ходити знову. Ого. Окей. Більше золота. Або, або ця штука, яку я не можу купити. Як часто мене кінь вбиває фігури? Не зовсім не часто. Золото. А що мені золото дасть? Крамниця! О, слухайте, крамниця далі. Давайте золото візьмемо. Ну, теоретично, золото може бути дуже корисним, правильно? Тоді беремо золото. Крамниця. Так. Що ми тут робимо? Мамонт! Мамонт! <laughs> То був слон, а це вже мамонт. Ходить як слон та король. А, окей, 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 добре. Давайте тоді так, мамонт, ти, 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 що ти робиш? Кого мені треба вбивати? Мені треба розмінюватися, в мене перевага кількісна. Давайте, давайте якось такого спочатку. Таким чином, я, по ідеї, можу вбити коня, але, ну, блін, я не хочу розмінювати свого слона на його коня. Не знаю, така собі ідея насправді. Хіба що, якщо я зроблю ось так, ставлю шах. Він втік, він втік уже!
Це мені був шах. Я зрозумів, я зрозумів. Добре, я не тупий, я не тупий. Я знаю, що мені шах зробили. Так. Як тебе зробити? Шах? Не шах! Ні, шах, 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 все, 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 все. Боже ж ти мій, як складно! Не, за... не змушуйте мене грати в шахи, будь ласка! Ой, капець. Так. Що б ви хотіли купити? Після вашого наступного ходу фігура повертається на свою початкову позицію. І це, до речі, штуки, які можна використовувати, тобто це предмети, це не реліквії. Зробіть дружню фігуру невколупною. Невколупною! <laughs> Класне слово. На один хід. Однак вона не може переміщатись. Під час свого ходу можна використовувати лише одну сферу захисту. І переграйте битву. Початкові позиції фігур та місцевість може відрізнятись. Ай, знаєте що, переграти битву це не, на, насправді непогано. Знаючи себе, це дуже непогано насправді. Давайте купимо. Скільки таких купимо битв перегра... переграти? Давайте двічі купимо, да, двічі нормально. Все, гаразд. І тепер, попереду столиця, я був відсутній занадто довго, настав час повернути собі трон. Диви на неї. Вона трішки схожа на цю королеву з Кіслєва з Вархаммеру третій. Так. Едея, відьомська королева. Ходить як тура, слон такий, ну зрозуміло, як королева. Тільки кінь. Так, королева не ходить як кінь. Шо, це що за кобила, а? Ну, чесне слово. Так. Е, що ми ще маємо? Два ци... Блін, ну добре. Тоді знаєш що, знаєш що, знаєш що. Треба відразу виманювати його вікінгів. Кінь. Дуй сюди.
Не зрозумів? А що вона щойно зламала? Вона що, камінь може ламати? Вона, вона камінь зламала. Дика королева, вона камінь зламала. Так, тихо, це, це вже реально стає складно. Давайте поспробуємо поставити спочатку. А, а так? Вона ходить як... Як козел вона ходить! Та ти не біси мене! Та ну ти, ну ти що? Ну май совість! Це читерна фігура, ну що це за прикол? Диви, вона просто криє весь, блін, екран. Жах якийсь. Так, що з тобою зробити? Гілля просто ламає собі. Я без поняття, що можна зробити з цією королевою. Ну, ну, ну що? Ну, ну що ти з нею зробиш? Вона ходить як їй завгодно. Проблема, ну, фішка в тому, що королева в звичайних шахах і так досить сильний персонаж. Це найсильніший у них там персонаж. А, а ця ще як коняка ходить, тобто фактично криє собою, диви, навколо просто такенну зону. Жах. Як я можу звідси піти? Наблизитися не можу. Відійти теж толку немає, я не можу. Ну от і все. Забрала. Жесть. Просто жесть. Просто жесть. А я що? Я думав, я дістаю сюди. Та йо. Це був місклік, я про...
А де мої оті пере, пере, перегравати ці? Я ж купив в магазині, ні? Я щось не зрозумів, чи як це працює? Так, знаєте що, то я, я тупий як двері. Давайте я, я, я на налаштування зайду, того що оці сто відсотків складності пішло воно в баню. Я десь отут того приблизно маю бути. Це о сьомий рівень шахів. Так, ви навіть не подумайте. Ну, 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 ну добре, давайте двадцять. Ну двадцять п'ять, ну не більше. Просто, ну повірте мені, оце максимум мій. Так, давайте, нова гра. О, так, нові штуки, тура, тура класно. Жнець. Ходить як король, може вбити будь-якого ворога, коли колір поля жнеця та важкої фігури... А, ворожої фігури однаковий. Не може вбивати королів та відьом. А як це працює? Може вбити будь-якого ворога, коли колір поля жнеця та ворожої фігури однаковий. Я не знаю, як це, але мені цікаво, я хочу подивитися. Так, вогняне ціп'ятко. Ну, класно. Ходить як король. При смерті відроджується для білих у лівому, а нижньому для чорних. Тобто це без, безкінечна ця. І, і, і принцеса. І принцеса прикольна! І ціп'ятко прикольне, і, і, і принцеса класна. Ходить на одне поле вертикально та горизонтально, або на два поля діагоналі. Давайте візьмемо принцесу. Принцеса прикольна. Далі. Скляний ферзь. Ходить як ферзь, і якщо помирає, то зникає з вашої армії. Взагалі? Ти що, одноразовий дофіга чи що? Лише відмінною ходою можна повернути його назад на цей бій. Я не хочу, щоб він помер! Ні, серйозно, це якась фігня. Пішак ходить на два поля, вперед та на один діагонально. На один діагонально? Може вбивати лише по діагоналі. Якщо прибивається до, до крайнього ряду полів, перетворюється у ферзя на цей бій. Знаєте що, а пішак може бути корисним. М? Як ви думаєте, ризикнути? Давайте спробуємо. Так, що ми маємо? Перше, це тренувальний майданчик. Дивіться, він сказав, що я можу вбивати, якщо колір такий самий, да? Тобто коняка, наступний хід має бути по-любому на білому. Цим я краще не буду ходити. А походжу, наприклад, пішаком своїм. О! А тепер я можу вбити? Диви! Ти що? Слухайте, це дуже імбова штука. Так, що далі ми можемо? А, ціплят. Ціплятко, ціплятко. <laughs> Ціп'ятко. І ще один пішак. Ні, ще один пішак я не хочу. Давайте ціп'ятко візьмемо. Буде безсмертна така курка в мене бігати. Так. Нову фігуру. А, вдосконалити. А я можу вдосконалювати взагалі своїх чуваків? Можу, можу, можу. У мене піш, пішак є. І давайте пішака вдосконалимо. Назад, назад, назад. Де ця кнопка? Ось вона. Так. Е, давайте тоді зброярню.
Дивимося, що ми робимо. Я можу убити, поки нікого, того що тоді заберуть мого жнеця. Я жнеця не хочу віддавати. Давайте оцим чуваком підемо сюди. Цей не дістає, забираємо коня. Е, це нічого не можу робити, треба звідси тікати. А я не втічу. А я ніфіга не втічу тепер! Проблемка. Проблемка! Нічого страшного. Все нормально, все нормально, ситуація врятована. А, тепер ти ходиш сюди. Ти що, ти, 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 ти чо підходиш? Не підходь до мене, ти не гарний. Мені пофіг, я забираю його. До побачення, все! Ой, знаєте, навіть на цій складності Гілля страждає. Так, вдоскональте. Я кого можу досконалити? Принцесу? Не можу. Короля? Можна короля вдосконалити! Ого! Кінний король! А це прикольно! Так, жнеця можна? Не можна. Ціп'ятко до Фенікса. Ходить на два поля по діагоналі та у, та у всі сторони. При смерті перероджується. Оце класно. Оце прикольно, оце дуже круто. Фенікс хочу. Так, а це що, старшина? Після переміщення перетвориться у пішак. Так, не, не зрозумів. А, ось. Ходить як король. Після переміщення перетворюється у пішака і залишає одного пішака на своїй попередній позиції. Тобто, це я більше буду спавнити цих чуваків своїх. По-любому Фенікс. Фенікс дуже крутий. Так, далі. Руїни. Диви на мого Фенікса класного! Так, Фенікс, а ну йди сюди. До речі, треба не забувати, що тепер у них є Пегас. Е, Пега... Валим. Добре. Валим. Ну, тупні, тупі як двері, чесне слово. Диви, що це було? Що це було? Так, реліквія. Вбиваючи ворожу фігуру, отримує тридцять золотих. Фігня. Так, подвоює суму золотих, що отримує як винагороду. Може бути цікаво. Кожного бою можете походити двічі, але різними фігурами. А оце не фігня! Оце класно, але мене грошей немає. Давайте оцей візьмемо. Так. Крамниця. Берсерк ходить до трьох полів горизонтально і вертикально. Ага, тобто це як прокачаний ві- вікінг, да? Угу. Добре. Е, давайте тоді думати, що ми з вами будемо робити.
Ага, диви, що він хоче. Він хоче забрати мене. Фіга з два тобі! Я тепер королева! Ну, або, або ферзь. Ферзь, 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 ферзь. Так. Тепер мене з ферзем буде все класно. Я тепер можу ходити шахи ставити їм просто як наліво і направо, диви. Мені геть пофіг, забираємо його, до побачення, ти помер? О, так, золоті монети. Це на цей хід ваша фігура рухається як тура замість її основного переміщення. <laughs> Тура в банці. Так. Кишеньковий валун. Угу. Розміть валун будь-де на полі і можете ходити після цього. Кишеньковий валун. А можу я потенційно затрепити якогось чувака, да? Давайте я куплю. Два валуна. А може три. А може й три, да. Три валуна. Три валуна — це краще, ніж два валуна. Битва з босом! Ну давай, покажи мені, що ти можеш! Давай, Фроузен! Ти він камінь зламав! Ну диви, ну давай так. Ти б'єш камні, я б'ю тобі моську, договорилися? Так, як ми далі робимо? Я можу вбити... Ну диви, я хочу. Ну піш, піш, піш. Не вбивається. От тепер ми серйозно говоримо. Тепер, тепер у нас з тобою буде дуже серйозна розмова. Е, я зможу... Дивіться, розмінятися. Я не проти. Тим більше, що я... Диви, я хоч кожного дня так буду розмінюватися. Да! Да, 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 це перемога. Диви, перемогти Едею! Принцесу Ельзу. О, слухайте, знаєте, на цьому я поки що за- за- закруглятимуся, того що гра прикольна, але гра капець складна, а в мене мозок під шахи взагалі не пристосований. Якщо вам сподобалося, посилання на цю гру внизу. Дякую Івану за ключ, а також за його внесок в розповсюдження україномовного контенту. І до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!